Час новин, головні події дня розкажу просто зараз і далі про таке. За меню Клопотенка та новими стандартами у запорізьких школах поновлюється харчування учнів. Як відбувається процес та чи смакує дітям, вже знає наша знімальна група.
Я кушаю тут чай, буду банан, макароны.
Якщо люди важко та стресово переживають жахи війни, то тварини страждають не менше. Ми поцікавились у фахівців, як вплинули нові реалії на світ природи. Дайте завісу негайно. У Запорізькому театрі молоді підготували відновлену комедію на дві дії. З самого ранку ворог атакував область. Є влучання у Запорізькому районі. Вибуховою хвилею та уламками пошкоджено вікна, фасад та дах приватних будинків. У результаті обстрілів виникло дві пожежі у Запорізькому та Пологівському районах. У селі Успенівка загоряння житлового будинку. У Кушугумі горіла суха трава. Загалом впродовж доби окупанти завдали 493 удари по 10 населених пунктах Запорізької області, здійснили 5 авіаційних ударів по Білогір'ю та Успенівці.
288 БПЛА різної модифікації атакували Лобкове, Гуляйполе, Новоандріївку, Новоданилівку, Роботине, Малу Токмачку, Малинівку та Левадне. 5 обстрілів з РСЗВ накрили Новоданилівку та Новоандріївку. 195 артобстрілів завдано по території Лобкового, Гуляйполя, Новоандріївки, Новоданилівки, Роботиного, Малої Токмачки, Малинівки та Левадного. Надійшло 43 повідомлення про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали.
На Оріхівському напрямку ворожі підрозділи двічі намагались просунутись в районах Кам'янського та Новоданилівки, а в тимчасово окупованому Енергодарі вибухнув автомобіль, в якому перебував начальник охорони Запорізької атомної електростанції Андрій Короткий. Він добровільно пішов на співпрацю з російськими загарбниками, брав участь у репресіях персоналу АЕС, воєнних злочинах проти цивільних громадян тимчасово окупованого Енергодара. Переходимо до оперативної інформації по Україні. Минулої доби росіяни вчергове здійснили акт тероризму, свідомо поціливши безпілотником в автівку, яка везла скраплений газ людям на Чернігівщині. Вантаж здетонував, а вогонь перекинувся на житлові будинки. Загинули троє людей, серед яких була шестирічна дитина.
Четверо поранених – чотирирічний хлопчик, 13-річна дівчинка та двоє чоловіків. Усіх госпіталізували. На допомогу медикам прибули лікарі-хірурги з Корюківської лікарні. Двох дітей стабілізували і перевели в Чернігівську обласну дитячу лікарню. Стан тяжкий. Чи знали росіяни, куди вони б'ють? Однозначно знали. Більше того, вони розуміли всі наслідки.
14 людей, які проживали на територіях Покровського напрямку, евакуювали рятувальники групи «Фенікс». Вивезення цивільного населення відбувалось під обстрілами.
Все, спасибо. Да, вы просто. Если пойдет что-то не так,
Окупанти продовжують наступ на Нью-Йорк Донецької області. На Торецькому напрямку тривала година безперервних штурмів з боку загарбників. Відбивали ворожі атаки спільними зусиллями ударних безпілотників, артилерії, танків та піхоти бійці Азову та суміжних підрозділів. А от бійці 5-ї штурмової київської бригади беззупинним вогнем нищать особовий склад окупантів та ворожу техніку на півдні Бахмута. На Харківщині бійці 13-ї бригади Нацгвардії провели успішну наступальну операцію в районі Липців. Наші захисники зайняли 7 позицій ворога, знищили позицію ПТРК та гаубицю. За кілька годин від початку розгортання одному з батальйонів довелось вступити в бій, який тривав понад 2 доби. Бійці стримали наступ і таким чином дозволили бригаді повністю розташуватися.
Вони постійно моніторять основні логістичні дороги, і ми знали, що нас побачать. Ми на це розраховували, і ми продумали, як гасити ті засоби артилерії, які будуть намагатися знищити нашу техніку. Нам головне було досягти певного рубежу, після якого противник зрозуміє, що до цієї точки вони ніколи не доходили, і куди вони підуть зараз, незрозуміло взагалі.
У школах Запоріжжя, які працюють у змішаному форматі, в тестовому режимі організували харчування для учнів перших-четвертих класів. Зробили це у вигляді кейтерингу. До шкіл привозитимуть вже готові страви, а вже на місці розігріватимуть. 50% вартості кожної порції компенсуватимуть кошти від ООН. Як організували процес та чим годують дітей, бачила наша Єлизавета Швайко.
Менше цукру, солі, хліба, жирів та субпродуктів. За таким принципом нині складають меню для школярів. У школах Запоріжжя поновили харчування учнів.
Я кушаю тут чай, буду банан, макарони.
Як тобі смачно?
Так.
Харчування у навчальних закладах організували в форматі кейтерингу. Підрядна організація готує, охолоджує, а потім у герметичних ємностях та термобоксах привозить до навчального закладу. Потім тут їжу розігрівають. Директорка однієї з запорізьких шкіл розповідає, те, що тепер у закладі є можливість нагодувати дітей, дозволяє організувати й роботу групи подовженого дня.
Ми зможемо змінити режим роботи закладу. Ми можемо тепер забезпечити очну роботу повноцінну групи продовженого дня, а батьки, в свою чергу, привівши дитину вранці до школи, можуть спокійно працювати до вечора, тільки ввечері забирати дитину.
З організацією харчування школярів перших-четвертих класів Запоріжжя допомагають міжнародні партнери. Міська рада підписала меморандум з Всесвітньою продовольчою програмою. 50% вартості кожної порції покриватимуть кошти від ООН, ще 50% – з місцевого бюджету.
В нашій громаді 71 школа, яка має перші четверті класи, найменшу шкільну ланку, так би мовити, і всі ці заклади, 71 школа, будуть мати можливість забезпечити харчування дітям перших, четвертих класів. Я звертаю увагу, що це безкоштовно для всіх дітей, незалежно від соціального статусу їх родини.
А для того, аби залишити свій коментар побажання з приводу організації харчування, у школах розмістили спеціальні QR-коди.
Вперше в місті організовано харчування у формі кейтерінгу, вперше в місті організовано харчування за так званим меню Клопотенка Євгена. Це згідно постанови 305 Кабінету міністрів, яка повністю змінила підхід до шкільного харчування, змінила щоденне меню, змінила порції, змінила страви, змінила підходи до приготування. Нам, як департаменту освіти і науки міської ради, як керівництву місту, дуже важливо знати зворотню сторону, тобто що думають батьки, збирати їх точки зору. Тому саме ми і організували весь процес поступово, а не одразу у всіх закладах.
Нині тестове харчування організували в 10 школах. З наступного тижня його поступово впроваджуватимуть і в інших навчальних закладах міста. Єлизавета Швайко, Олег Стригунов, телеканал МТМ.
У Запоріжжі відбувся благодійний захід для переселенців з тимчасово окупованої Мелітопольщини та діючих захисників. Акцію організували благодійники з фонду «Отамани» та рух ветеранів Мелітопольщини. Концертну програму презентували дитячі гуртки та музиканти. Водночас тривав збір коштів на ремонт автівок для бійців 17-ї бригади Національної гвардії.
На заході будуть присутні танцювальні колективи, на заході присутні співають Віват Король, дівчатка, маленькі дітки. Зараз у нас йде розважальна програма, це саксофоністи, діджеї. Разом спільно це все благодійне, це все ми робимо для підтримки військових. У них дуже багато поломаних автомобілів стоїть і не мають за що ремонтувати. Це все збір, що ми зараз беремо, ми всі кошти передамо на ремонт автомобілів на 17-ту бригаду, це НГУ.
Також малеча підготувала до свята поробки, одяг з патріотичною символікою та розписані гільзи. Їх благодійники розіграли в рамках аукціону. Громадські організації «Рух ветеранів Мелітопольщини» запевняють, нині основним завданням є координація усієї допомоги на потреби захисників.
Основна задача громадської організації – це координація дій щодо допомоги, всебічної допомоги родинам загиблих, діючим військовослужбовцям, координація дій щодо допомоги військових частин. Мелітопольський район фактично працює одною командою міста Мелітополя, виступає з одними рішеннями, всі рішення ми обов'язково узгоджуємо друг з другом, тому це такий сильний кулак допомоги Збройним силам і нашій державі.
З початком епідемічного сезону лікарі наголошують на важливості щеплень не тільки проти грипу. Захистити себе шляхом вакцинації пропонують також від решти небезпечних інфекцій, зокрема COVID-19, дифтерії та правця. Всі ці захворювання здатні спричинити важкі ускладнення. В групі ризику традиційно люди похилого віку, діти та люди з хронічними захворюваннями. В обласному центрі контролю та профілактики хвороб кажуть, усі медичні заклади забезпечені достатньою кількістю вакцин. За потреби слід звернутися до сімейного лікаря, який перевірить ваш календар щеплень та скерує до пункту вакцинації.
Щеплення особливо рекомендується людям з групи ризику, медичним працівникам, вчителям, особам з хронічними захворюваннями та вагітними. Не варто й забувати про COVID-19. Хоча ми вже й пройшли критичні фази пандемії, вірус SARS-CoV-2 продовжує циркулювати. Наразі захворюваність зросла майже в 4 рази. Дифтерія та правець також залишаються серйозною загрозою для здоров'я. Для захисту від цих захворювань використовується вакцина АДПМ. Дифтерія може призвести до важких уражень дихальних шляхів, тоді як правець – це небезпечне захворювання, яке впливає на нервову систему та може бути смертельним. Рекомендується робити щеплення вакциною АДПМ кожні 10 років.
Природа потерпає від війни так само, як і людина, вважають науковці. Страждає тварини, рослини, світ, ландшафти, водойми, повітря. Під впливом війни трапляються у дикій природі й зовсім несподівані явища. Зокрема, як саме вплинула війна на птахів, журналісти МТМ дізнались у біологів і просто любителів природи. Тему продовжить Ольга Ларіонова.
Рукотворне озеро біля набережної автомагістралі. Екоактивіст Геннадій Стрельцов підгодовує водоплавних птахів пшеницею і макухою. Він приходить сюди часто і його вже впізнають. На водоймі зараз мешкають пара лебедів і близько трьох десятків качок.
Ось опускає голову, не боїться мене, опускає голову сантиметрів на 30, щоб дістати корм.
Тепла зима з незначними морозами птахів також не лякає, а тому вони, ймовірно, залишаться зимувати тут, не відлітатимуть на південь, каже Геннадій.
Єдина допомога – це кидати рукава і накачувати водою з Дніпра, просто накачувати, щоб була вода на сезон, адже тут очерет, а в ньому вся флора і фауна.
Впав рівень води і в ставках центрального парку відпочинку «Дубовий гай». Тут завжди було багато водоплавних птахів. Нині у мілкій водоймі одиниці.
Ось, якщо видно, корні дерев залишились над водою, тобто приблизно 1 метр 30, 1 метр 50 упала вода. З річки Московки через шлюзи ці озера наповнювалися водою, а зараз суха Московка просіла.
А два невеличких острова, на яких жили лебеді, тепер стали берегами. Від великої землі їх відокремлюють лише сухі земляні рви. І кіт тут як тут. Він не проти поживитися маленькими пташками у гніздах, що біля водойми.
Через те, що вода просіла і острови з'єднались із суходолом, цей кіт-баюн починає тероризувати птахів. Така його природа. І пташки бояться і ночують на воді, не заходять на острови, але дощ і сніг не заповнять озеро, оскільки випаровування води інтенсивніше, ніж опади.
Дикі ж птахи потерпають від війни більше, зауважує науковиця обласного краєзнавчого музею Лариса Єрохіна. Адже для них також головне безпека і кормова база. Ці два фактори і визначають їхню поведінку та місця проживання у природі.
Так, там можуть рватися бомби, там можуть бути замініровані поля, але якщо туди людина не може дістатися, то тварини з цим якось миряться. Відсутність людини – це головний фактор, який впливає на те, щоб вони могли там знаходитися.
Найбільші цілинні степи області зараз у зоні тимчасової окупації, каже науковиця. У неокупованій залишились хіба що невеличкі клаптики дикої природи. І рідкісних видів птахів, червонокнижних степових мешканців тут одиниці, такі як ось ця прикраса відділу природи – сип білоголовий.
Чому вони зникли? Вони живляться виключно тільки падлом. Ось. І це в більшості це гризуни. А пам'ятаєте, у нас там десь 50-ті роки була така Ну, на той час всесоюзна кампанія, коли винищували всіх гризунів. Живими він не живиться. Ось де йому брати собі їжу.
Ще один наслідок війни. Через те, що у запорізьких угіддях вже понад 2 роки не ведеться полювання, поголів'я диких тварин і птахів зростає. Зокрема, помітно збільшилась кількість фазанів. З'являються вони і в зовсім несподіваних місцях – міських парках та гайках.
Я бачила фазанів на зупинці трамвая Майдан Вернадського. От там є такий невеликий клаптик, він ніхто ніким нічим не зайнятий, і там я бачила фазанів цього року.
Тварини потягнулись до людей за їжею і подалі від обстрілів. У такій ситуації важливо не травмувати їх, каже власниця однієї з запорізьких ветклінік Людмила Буднєва. Влітку містяни принесли їй сову з пораненим крилом. У турботливих руках птах отямився і став майже домашнім.
У неї дуже серйозна травма, в неї крило, є наявність лізису кістки плечової, тому вона, ну, на жаль, літати не буде. Вона дуже цікава, їй все цікаво. Сама по собі майже як кішка, сама приходить, заігрує, дещо, ну, деякі речі вона може носити. Ось, вона грає з моєю кішкою, ганяє мою кішкою. Да.
Через Запорізьку область традиційно проходять міграційні шляхи диких птахів. Частина з них вже незабаром прилетить з півночі і залишиться тут до весни. Місцеві зграї тим часом відлітатимуть звідси у теплі краї, а деякі з них зимуватимуть у місті та навколо нього. Але піклування про тварин має бути грамотним. Головний принцип – не нашкодити. Цікавий факт від українських вчених-біологів. Взимку вони рекомендують годувати птахів тільки при низькій температурі, не вище мінус 5 градусів. І пов'язані з війною зміни у дикій природі, вочевидь, зможуть вплинути на перелік рідкісних видів у Червоній книзі України, зауважують наші співрозмовники. Ольга Ларіонова, Станіслав Єфремов, Микита Дейнега, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.
У Запоріжжі вшанували пам'ять артистів театру імені Магара, які десятки років служили на сцені та пішли у засвіти. Урочистий захід присвятили видатним Олександру Гапону, Владилену Попудренку та Івану Смолію. Згадати акторів прийшли їхні друзі, колеги та родичі. З подробицями Ірина Чернова.
Мистецтво, яке популярне. Але справжнє мистецтво не може бути популярним.
Напередодні 96-го театрального сезону зроблено перший крок на шляху увіковічнення пам'яті видатних артистів, кажуть у театрі імені Магара.
Зараз адміністрація театру вивчає досвід національних українських театрів України саме по таким заходам.
І краща практика, краща традиція обов'язково буде започаткована в нашому театрі. Тому напередодні 96-го театрального сезону ми розпочинаємо саме з такого заходу, захід по вшануванню і збереженню пам'яті.
Справжні корифеї сцени все своє життя присвятили театру. Олександр Гапон прослужив у театрі 62 роки. Іван Смолій грав на сцені 60 років. Владилен Попудренко радував глядачів 43 роки. Театр для них був самим життям.
Все його життя – це яскраві образи, ролі, персонажі, будь то головна роль, будь то якась епізодична, будь то концерт. Справа в тому, що тато був не просто актор, а це був актор, який співав, який міг розказати байки, якісь п'єски маленькі. Це був просто універсальний. Найкращий Стецько – це був Олександр Гапон. І всі його ролі просто були неповторні. Хто б не грав ці образи в інших українських театрах, але тато свій образ завжди придумував, розмальовував якимись новими емоціями, гримом, костюмом, інтонацією. Тобто був дуже, дуже талановитим актором.
Наша сім'я народилася в театрі на цій сцені. Їх розписували з моєю мамою. У нас взагалі театральна сім'я, театральна династія і театральна сім'я, яка народилася на цій сцені. Я майже народилася в цьому театрі, бо я вже з 2 місяців спала в гримерці. Тому для мого тата, звісно, театр це його все. Він як тато дуже багато поділяв мені уваги і взагалі ні, ніколи не відбирав. То було спільне, то було якесь, і на роботі ми разом були, коли я дитиною була, я з ним поряд була, і вдома завжди ці розмови про театр. Потім вже коли я стала актрисою, то взагалі стала така сімейна традиція. І тут ми один одному допомагали, і вдома допомагали.
Олександр Гапон, Владилен Попудренко, Іван Смолій за життя сформували власні канони акторської майстерності, художні прийоми та неповторний стиль. На їхні гастролі чекали, їх обожнювали. Наслідувати та повторити їхню гру було неможливо. Ось як згадує про Івана Смолія його колега.
Постать була двохметрова, голос, а ще він був Дідом Морозом. Коли я приходив в ці заклади, де він морозив в свій час, мені казали: ось сценарій, отак, отак, оце. Ну, Іван Ілліч отут робив ще отак. Він знайомився з кожною дитиною. Значить, і я тоді робив теж, о, казали, це те, що треба.
Аби увіковічнити пам'ять про видатних колег, на гримерці кожного з них встановили таблички, де зазначено, скільки років артист служив у рідному театрі. Крім того, у травні поточного року Запорізька міська рада ухвалила рішення про перейменування вулиці Олександра Кошового на вулицю Олександра Гапона. Ірина Чернова, Олег Стригунов, телеканал МТМ.
Дайте завісу негайно. У Запорізькому театрі молоді підготували відновлену комедію на дві дії. У зв'язку з повномасштабним вторгненням тривалий час вистава, так би мовити, лежала на полиці. 5 жовтня її знову презентують глядачам. На допрем'єрному показі побувала Олександра Кольба.
Вперше вистава була представлена у 2013 році і відразу зібрала аншлаг. На сцені актори грають самих себе на репетиції, яка зазвичай прихована від сторонніх, з усіма її неймовірно смішними казусами. На годиннику вже перша ночі, а робота все кипить.
Якщо ми зараз, не дивлячись на час, зберемося і зробимо ще один генеральний прогон, то в нас все вийде. Ну, давай!
П'єса відомого британського письменника та журналіста Фрейна «Шум за сценою», за якою поставлена вистава, принесла автору всесвітню славу і вважається найсмішнішою комедією лаштунків. Тепер цей спектакль знову в репертуарі.
Зараз це відновлення, тому що із початком повномасштабного вторгнення деяка частина артистів, які грали в цій виставі, вони приєдналися до Збройних сил України. Тому деякий час вистава лежала на полиці, але ми її дістали, ввели нових артистів, зробили деяку ротацію всередині вистави серед акторів.
Акторка Маріана Фортус ділиться, цю роль вже грала і до відновлення, тому проблем з її виконанням не було, а саме нову версію чекала з нетерпінням.
Я в цій виставі граю Вікі, вона улюблениця режисера. Вона така, знаєте, правильна, все знає, все вміє і завжди слухається режисера. Я дуже така прям, от як режисер сказав, так я і роблю. Але там же ж у нас по два персонажі, ми граємо і себе, і персонажа. А в житті ця Вікі, вона дуже експресивна, вона дуже така, якщо можна сказати, трошки з короною на голові.
А от Максим Моїсеєнко задіяний у цій виставі вперше.
Складність зробити цю роль в тому, що це вистава про те, як робиться взагалі вистава. І тут треба зробити, по-перше, контраст між мною як людиною, як актором, і між моїм персонажем. До мене цю роль грали досвідчені артисти.
Якщо маєте бажання побувати за лаштунками та побачити, як створюється вистава, театр запрошує на прем'єру 5 жовтня. Олександра Кольба, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.
Граційність та краса. Відділення естетичної групової гімнастики в 4-й дитячо-юнацькій спортивній школі вже діє понад 10 років. Зараз вихованки відділення готуються до всеукраїнських змагань, які в жовтні відбудуться у Вінниці. На тренуванні юних спортсменок побувала Анна Крамаренко.
Зараз у вихованців відділення естетичної групової гімнастики чергове тренування. Спершу дівчата розминаються і переходять до відпрацювання довгої та короткої програм.
Марія вже майже 7 років займається у відділенні естетичної групової гімнастики. Дівчина розповідає, обрала цей вид спорту, оскільки ще змалечку любила танцювати і прагнула сісти на шпагат.
Я хочу отримати майстера спорту та стати тренером. Мені подобається просто займатися гімнастикою. Мені подобаються оплески після танців. Це дуже гарно, це грація та яскравий виступ. Я навчилася робити поворот у затяжці та у равновесії, шпагати. В нас дуже дружна команда, також яскраві виступи. Ми разом їздимо на змагання. Получили вже третій та другий розряд, та всі разом йдемо до майстра спорту.
Загалом тут тренуються близько 150 дітей. Гімнастки неодноразово ставали призерами чемпіонатів і кубків України, а також міжнародних змагань. Команда «Жасмин» – чемпіонки України в своїй віковій категорії. Дівчата – бронзові призери міжнародного турніру, що навесні відбувся в Угорщині.
Ми навчаємо перше єдності команди, бо це груповий вид спорту. Вони тренуються, вони вчаться граціозності, пластичності, гармонійності. Вони цілеспрямовані, вони граціозні, вони красиві, ну і дуже-дуже працьовиті.
Зараз гімнастки готуються до всеукраїнських змагань, які в жовтні відбудуться у Вінниці. Набір до відділення естетичної групової гімнастики ДЮСШ номер 4 проводиться на постійній основі. Анна Крамаренко, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте власну інформацію у чат-боти. На цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.